У міру того, як ураган Мілтон рухається в бік американського штату Флорида, він уже спричинив повені на півдні Куби. Це прибережне місто Батабано, що в провінції Маябеке. Тут люди готуються до того, що ситуація може стати гіршою.
Треба стежити за прогнозом погоди. Якщо є човен, закріпити його, а вдома підняти речі та обладнання кудись вище.
Fue la semana pasada, ¿no?
Минулого тижня було гірше.
Igual fue mucho más.
Вода затопила все місто.
El agua llegó a gran parte de todo el pueblo, inundó todo el pueblo.
Люди опинилися в дуже складній ситуації. Нині вони підготувалися.
Мілтон, що живиться теплими водами Мексиканської затоки, став третім за швидкістю посилення штормом в історії Атлантики. З тропічного шторму до урагану найвищої п'ятої категорії він перейшов менш ніж за добу. Швидкість вітру в епіцентрі сягає 270 км за годину. Найближчим часом він має вдарити по густонаселеному західному узбережжю Флориди, жителі якого ще не оговталися після руйнівного урагану Гелен. Цього разу руйнування теж можуть бути катастрофічними. Очікують також відключень електроенергії, які можуть тривати кілька днів. Це прибережне місто Форт Майерс. Люди готуються, намагаючись зберегти своє майно та бізнес. Багато хто евакуюється. Свій дім вже залишило 5,5 мільйонів осіб.
Ми залишилися тут під час Ієна і буквально спостерігали, як з будинку зриває дах. Це нас вразило. Тож цього разу ми будемо трохи в більшій безпеці. Я міг би лишитися і ризикнути.
I could have stayed. I could have taken a chance.
Я знаю людей у нашому районі, які не евакуюються, але я подумав, що просто влаштую собі коротку відпустку.
I know other people in my zone that aren't evacuating, but I thought, well, I just have a little staycation and play it safe.
Маю надію, що коли повернусь, мій дім буде на місці.
Yeah, I saw the evacuation order.
Так, я бачив вказівку евакуюватися.
I'm in high rise downtown, so I feel pretty comfortable where I'm at.
Я у висотній будівлі в центрі міста, тож мені досить комфортно.
I got plenty of food and supplies, so I'm just gonna stick it out.
Я запасся їжею та іншим, тож збираюся це пережити.
Yep.
Зараз ураган Мілтон рухається на північний схід зі швидкістю 17 км за годину.